Це K S E News, і в цьому випуску ми розкажемо. Чи вплине зупинка роботи юсейд на гранти для студентів у новому навчальному році? Захист їм, щоб вони захищали нас. Укрпошта разом із K S E Foundation закупили та передали захисне спорядження для ГУР. І наш благодійний фонд виділив вже третій мільйон доларів на українські таланти. Можливо, один із щасливчиків, що отримає грант, будеш саме ти. Далі детальніше. Що ближче до вступу, то більше гостей на Open Day. У березні K S E провів два дні відкритих дверей, окремо для абітурієнтів бакалаврату та магістратури, адже разом усі вже просто не вміщаються у кампусі. Очікувано, під час заходу абітурієнтів бакалаврату найбільше зацікавила програма «Бізнес-економіка». А от серед абітурієнтів магістратури у топі освітня програма, що діє уже рік. Це безпілотні літальні апарати. В K S E програму й започаткували з огляду на актуальність. Із важливого, керівники Київської школи економіки на зустрічі з абітурієнтами розповідали про умови вступу в Київську школу економіки та, звичайно ж, про грантові можливості для вступників. Наразі на грантах у нас навчається майже кожен другий.
Наші гранти не залежать від юсейд. У нас є благодійна фундація. Серед е, донорів це приватний бізнес, це впливові люди, які працюють десь в Уолл-стріт, це люди з Британії, це європейці, український бізнес е, дуже потужно нас підтримує. І за рахунок всіх цих коштів ми наповнюємо наш е, бюджет і можемо допомагати студентам грантами.
Ми плануємо збільшувати, очевидно, набір студентів, і для цього наша благодійна фундація вже працює для того, щоб ще більше наших студентів мали змогу вступати на гранти. Ми плануємо щонайменше підтримувати той рівень, тобто незалежно від того, що ми плануємо збільшувати кількість вступу, кількість студентів, які навчаються на грантах, буде планово щонайменше на цьому ж рівні сорок відсотків.
Це буде вже третій мільйон доларів на таланти. K S E Foundation відкриває прийом заявок на третю хвилю грантової програми Talents for Ukraine. Це ще один мільйон доларів інвестицій у розвиток українських талантів у науку, мистецтво, технології та стартапи. Програма унікальна. Жодних бізнес-планів чи фінансового звітування. Лише свобода творити. За два роки існування проєкту Talents for Ukraine гранти вже отримали триста українців, серед яких Олена Компанієць, астрофізикиня, Іван Гайдаров, школяр-розробник, Мстислав Чернов, це режисер, що отримав Оскар за фільм «двадцять днів у Маріуполі», Даниїл Лещинський, учасник гурту «Циферблат», що тепер поїдуть представити Україну на Євробаченні. Розмір гранту визначає журі. Найчастіше це п'ять тисяч доларів, але бувають і ще більш приємні сюрпризи. Податися можуть українці від шістнадцяти років. Деталі та умови традиційно шукайте в описі під відео.
тисяча триста п'ятдесят три одиниці захисту для ГУР завдяки благодійній марці. Кошти на це зібрали завдяки продажу благодійної марки під назвою «Головне управління розвідки Міністерства оборони України». Загальний тираж більше як мільйон екземплярів, що дозволило Укрпошті передати нашому благодійному фонду три і сім мільйона гривень. Захисне спорядження отримає особовий склад спецпідрозділів ГУР «Артан» і «Шаман», що працюють як на передовій, так і в тилу ворога.
Для нас особлива честь бути частиною великого партнерства, яке об'єднує не лише Укрпошту, не лише Головне управління розвідки, але й тисячі українців, які завдяки своїм внескам через Укрпошту долучилися до підтримки наших захисників.
Ми можемо іще раз підтвердити, що Укрпошта не лише доставляє, а Київська школа економіки не лише вчить. Ці комплекти, цей захист точно не будуть лежати на складах. Вони фактично одразу будуть на передовій, в роботі, і результати ви дуже скоро побачите. Дякуємо і щирі вітання від начальника Головного управління розвідки генерала Буданова. Дякую.
Дуже дякую. Ви нас попередите, щоб ми марку встигли підготувати для результатів роботи, щоб ми завчасно підготувалися.
Раніше K S E Foundation вже підтримували розвідників, закупили для захисників позашляховики, зібрали мільйон двісті тисяч доларів на спецоперації, а також обладнали і передали чотири гелікоптери медичної евакуації. Тепер завдяки команді Укрпошти допомога включає ще й критично важливі засоби захисту. Дякую кожному, хто придбав благодійну марку. K S E на десятці незламності. Київ відкрив біговий сезон, зібравши понад чотири тисячі шістсот учасників із шістнадцяти країн. Бігли аматори, професіонали, воїни та ветерани. До благодійного забігу долучилася і команда Київської школи економіки. Отже, наші результати. двадцять три співробітники K S E на старті, стільки ще на фініші, що не може не радувати, і більше як сто шістдесят кілометрів подолано гуртом. Для розуміння, якби естафета була із передаванням палички, то команда б добігла десь аж до Житомира. Хтось біг уперше, хтось встановив особистий рекорд, та найголовніше, ми об'єдналися заради спільної мети. Завдяки учасникам і внеску усіх бігунів забіг зібрав п'ятсот вісімдесят вісім тисяч гривень. Кошти підуть на закупівлю ребів для третьої штурмової. Наразі це усе. Підпишіться на наш YouTube, якщо ще не підписалися, нам є що вам показати.